Доброго дня, шановне панство. До вашої уваги хочемо показати вам трубки по заднім спойлерам, по заднім створкам Renault Magnum. Больна тема — це в Magnumах верхня частина спойлера. Вона постійно обламується, створки, ветками, десь зацепив, що дуже багато Magnumів приїжджають, де створка вже обломана. Для чого ставляться ці трубки? Щоб захистити задню створку. Друге, також в ці створки можемо врізати фонарики освітлення. Кому цікаво, звертайтесь, працюємо для вас з повагою, Mir Tuning. Як вони виглядають на машині, відео прикладаю.